Вітаю усіх вас, шановне товариство. Вітаю вас у колі близьких і рідних людей. Ми були б не українцями, якби ми не знайшли сили, яка здатна пролити світло навіть у найтемніші часи. І ця сила – любов. Саме любов, яка нас усіх тут зібрала, буде дарувати нам оту радість. Саме ця радість і стала причиною того, що ми всі з вами тут зібралися. Зібралися ми з вами заради двох дуже близьких нам усім людей. Ми всі їх дуже добре знаємо, любимо. І вони, створюючи свою сім'ю, забажали розділити цю радість саме з вами.
І знаєте, краще слів е, говорять вчинки. І я от е, цими вчинками буду доказувати все це, що в мене є зараз на думці. І я постараюсь, щоб не тільки Настя це все бачила, але всі люди, вся сім'я, які нас оточують.
Ти знаєш, як сильно я тебе люблю. Ти знаєш, я тобі кожного дня це кажу. Коханий, я обіцяю, що буду найкращою дружиною, що не буду по дурницям сваритись.
Від сьогодні та назавжди ви сім'я!